Вітаю вас, мої любі! У мене маленьке підключення, коротеньке, і зараз хочу вам показати ідейку, яка з'явилася у мене на тлі того, що мені потрібно зв'язати джемперочок для себе. Ні, не джемперочок, а кардиганчик, який я зможу одягати в прохолодні ранки, наприклад, ось і в серпні, і коли прохолодно пройшов дощ вечорами, і на початку осені. Так, прошу вибачення за те, що будуть час від часу тут з'являтися шуми, тому що це весь час проїжджають машини. Моє вікно знаходиться метрів за, я не знаю, 7-10 від дороги. Зараз жнива, і вантажні машини постійно їздять по дорозі. З цим я зробити, на жаль, не можу нічого. Тому переходимо до моєї ідеї, яка з'явилася у мене нещодавно. Отже, ви бачите ось такий кошик із ниточками YarnArt Jeans різних кольорів. Я думала дозамовляти, хотіла дуже зв'язати собі джемперочок, кардиганчик, вибачаюсь, кардиганчик із ось цих трьох кольорів. Ось білий, потім фіолетовий, рожевий, або ось так зміксувати їх якось, і вийде у мене такий, як завжди, колорблок. Люблю я цю техніку, вона мені подобається. Головне правильно поєднати кольори, і виходить досить непогано. Отже, в мене всього ось скільки фіолетового, так, бускового цього кольору, 89-й це. Це я в'язала для своєї донечки джемперочок з вишивкою. Так. Ось цього білого, чи навіть це молочний, мабуть, лише один моточок. Ось такий навіть не цілий. І було півтора моточки десь ось цього кольору 78-го. Почала я шукати в магазинах пряжі, в таких бюджетних магазинах. Це і Candy Yarn, і просто пряжа, в якому я останнім часом замовляла ниточки. І виявляється, що там є один колір, тобто якийсь із оцих кольорів є, іншого немає. Ну, Я вирішила, що в мене, згадала, що в мене ж є ще жовтий, але я так не хотіла жовтий для свого кардигану, тому що, мені здається, не дуже він пасує сюди, саме до цих двох кольорів. Але вирішила, ну нічого страшного, буду якось пробувати поєднувати ці кольори, якось міксувати, смужки робити, і все-таки буде в мене такий не шикарний, не дуже гарний, можливо, там кардиганчик, але він буде практичний. Спробую зробити так, щоб колір все-таки, жовтий колір подружився з ось цими двома кольорами. І вирішила в'язати. Уже я розпочала, і в мене є ось такий початочок. Регланом зверху, звичайний кардиганчик, такий, я б сказала, навіть не кардиганчик, а кофтинка така це буде з застібочками. Ось, і в'яжу вниз. Вив'язую ось цей рожевий колір. Бачите, залишилося трішечки і ще один цілий моточок у мене. Оскільки на дитячий джемпер років 5-6 у мене пішло 213, здається, грамів джинсу, ну, взагалі цієї ниточки, то я зрозуміла, що в мене всього-навсього 230 грамів, так, ось рожевий, фіолетовий і білий, і мені його не вистачить. Тому все-таки буду якось міксувати жовтий. Отже, розпочала вже цей процесик. В'яжу, як бачите, візеруночком ось таким, як він називається, путанка чи рис. Рис, здається, це трошечки не такий. Здається, це путанка, так, чи жемчужний візерунок. Ну, ви зрозуміли, що разу кожного рядочку ми змінюємо лицьові і виворотні петельки. Регланну лінію взяла 3 лицьові петельки і ось так в'яжу. Вибрала цей саме візерунок, тому що в джинсі поворотними рядами в мене дуже видно рядність все-таки. І заморочуватися дуже не хочеться, хочеться швиденько зв'язати практичний, потрібний кардиганчик. Ось так. Ще я вам покажу, або вже показала, я розпочала в'язати шкарпеточки для наших воїнів, тому працюю ще над шкарпеточками. Так, на даний момент це всі мої процеси. Отже, все.
Через секундочку побачите мої або результати, або ще якісь нові процесики. Вітаю всіх! У мене маленьке підключення. Хочу вам показати зараз, чим я буду займатися. Я вирішила, знайшла ось такі ниточки, маленькі бобіночки, і буду зараз розпочинати роботу над шкарпетками. Хтось скаже, що це не варто робити з такої ниточки. Так, ось, бачите, вона така. Це розпущений светр. Так, це розпущений светр. Хтось скаже, що це взагалі не варто такого робити. Ось така ниточка. Але я спробую зв'язати такі шкарпеточки, сподіваюсь, не одні, і передати хлопцям нашим, Збройним силам, щоб хоча б один раз одягнули і зігріли свої ніжки. Мохерчик такий трішечки колючий, ну, якщо його одягати, наприклад, не знаю, якщо, ну, на якийсь виріб, то, звичайно, такий, я маю на увазі плечовий виріб, то не підходить. А ось для шкарпеточок зміксувати залишки свої і ось ці такі ниточки мохерчику, я думаю, буде класно. Ось у мене шкарпеткова пряжа. Ось такі у мене залишки, маленькі зовсім. Тут досить непоганий такий залишок ось. Це все Alize Superwash. Так, це ні, це не Alize, це взагалі якась незрозуміла ниточка. Ну, тут взагалі навіть на резину, можливо, на закриття мисочка. І все. У мене є ще спандекс. Чи як він називається? Ой, тут причепилося щось так. І буду все це пробувати якось міксувати. І буду в'язати шкарпетки для наших хлопців. Сподіваюсь, у мене вийде. Отже, покажу вам результат пізніше. Вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. Я Аня, і це канал В'язання і сільські будні. Сьогодні у нас 8 серпня, понеділок, і я вирішила зняти такий маленький підсумок, що у мене зараз взагалі відбувається у в'язальному житті. Трішечки розповім сьогодні про своє в'язаннячко. Отже, найперше, що я хочу показати, це свої квадрати для прапора, які я не відіслала. Чому? Тому що У нас, виявляється, немає нової пошти. Ну, не виявляється, у нас була нова пошта, відділення нової пошти, і я не відіс... і її закрили, коли почалась перед початком війни повномасштабної, і зараз не працює. Отже, у нас зараз лише Укрпошта, а Укрпошту, я так зрозуміла, саме маленьке таке відділення чи не відділення, воно не можна відсилати, це треба їхати в місто. Тому ось така маленька вийшла проблема. Але це не головна проблема. Найголовніша проблема в тому, що мої квадрати не відповідають тим розмірам, яким потрібно. Тобто, ну, нічого не зійшлося. От все просто проти того, щоб я їх відсилала, тому що, ну, ось так вже вийшло. Не хотіла я перев'язувати, звичайно ж, коли я в'язала жовтий прапор, я думала чомусь, що він, квадратик, я думала, він буде підходити по розмірам, начебто підходив, але ось якщо його розвернути ось так у висоту, він зависокий. Тут 53 сантиметри. Так, звичайно, можна розпустити, можна все закрити заново, це ж не перев'язувати, так? Але вирішила, що ні, не хочу, тим паче, я ж кажу, можливості відіслати зараз не маю, тим паче в місто їхати через те, щоб відіслати квадрати, теж немає можливості, тому що і робота, і фінанси. Ну, взагалом, не склалося в мене, на жаль, з квадратами, дівчатка, вибачайте, можливо, я когось підвела, заінтригувала. Ось так. Ось така ситуація в мене з квадратами. Що я вирішила з цими квадратами? Ось іще синій, синій взагалі в мене короткий, по ширині він підходить 50 см, а по висоті 48, здається, не підходить. Ось такий. Ось такі два квадратика в мене всього зв'язалися. У мене є ниточки, я купувала, щоб зв'язати більше, і, на жаль, я не виконала цього завдання. Але я думаю, все-таки я не буду спішити тепер. Я думаю, все-таки зв'язати плед з цієї ниточки, тому що вона в мене є, вона в мене залишилася, і буду в'язати потрішечки, і, можливо, Відправлю пізніше на якусь благодійність. Якщо вже зовсім ні, то будуть у нас вдома патріотичні такі чохли на подушечки. Так, буду зшивати жовтий, синій квадрат, і буде в мене виходити така патріотична подушка. Ось такі справи з квадратами. Все. Тема квадратів у мене закрита на даний момент. Ось так. Ще раз прошу пробачення, що ось так вийшло. Ну, не склалося, не хотілося мені їх в'язати. Дуже довго вони йшли мені, навіть ці два квадрати. Якось, ну, здавалося, просте полотно пряме, в'яжи. Ні. Виявилося, квадрат на 50 на 50 зв'язати важко. От просто, щоб попасти в ту щільність, в ті розміри, які потрібно. А перев'язувати дуже-дуже не хотілося, тому вийшло ось так. Все, переходимо до наступної роботи готової. У мене зв'язалися ось такі шкарпеточки. Це я в'язала шкарпетки для себе. Я їх зв'язала дуже давно, але все якось поклала і не... Ось такі шкарпеточки. Я їх зв'язала давно, але якось все не було часу їх нагоди, не знаходила нагоди попрати їх і заблокувати. Ось. Місяця три назад я зв'язала собі ось такі шкарпеточки. Так, в'язала з ниточки Alize Superwash, так, і додавала одну ниточку мериносу. Так, ось тут ниточка, ось тут резиночка зв'язана саме з Alize Superwash у дві ниточки, щоб вона була така пружненька, я в'язала, і не хотіла дуже довго морочитися з нею, тому зв'язала в дві ниточки. Далі ось візерунок і повністю далі шкарпеточку я в'язала, та що з фокусом. Так, в'язала одна ниточка Superwash і одна ниточка, дві ниточки тоненькі мериносу 1500 метрів у два складення, це 750 метрів. Тобто ось така у мене вийшла суміш ниточок. Як бачите, п'яточка бабусина, підйом такий подовжений вийшов, але чому він вийшов подовжений? Взагалі я не люблю ось такого, не такого, я не люблю в'язання, коли потрібно ось скорочувати петлі через ряд, тому що я завжди десь помилюся, я шкарпетки в'яжу, і я не ну, не завжди уважна, тому що розмовляю з кимось або відволікаюсь, або дивлюсь відео, тому можу забутися. І я обираю завжди найпростіший шлях для в'язання шкарпеток. Що я зробила? Я ось тут по п'яточці, ви можете бачити, вона трішечки ось тут призбирається. Але я піднімала петлі по дві петлі між косичку і в саму косичку, і між косичками. Там є така також петелька, і ось вийшло у мене тут в два рази більше, ніж зазвичай петель. І ось це рішення мені насправді виявилося дуже-дуже зручним. От, тому що от справді зручно. Як я розумію, це на високий підйом, ось такий клин, дуже зручний. Далі тут все звичайно. Ось такий мінімальний візеруночок пустила, такі ранчики. Ну, не знаю, пробувала, щось видумувала трішечки. Рядність дуже-дуже видно на п'яточці при поворотних рядах. Це лицьова в'язка. Ось, ну, нічого страшного. Ось така пара шкарпеток у мене вийшла. А, ну, за закриття звичайне, стрічкове і ось тут петля в петлю. Так, чи видно, чи не видно? Так, ось. Досить непогано, мені здається. Ну, я не майстер, але <laughs> мені здається, досить непогана пара шкарпеточок у мене вийшла. Так, наступна моя, знову ж таки, готова робота. Це шкарпетки дитячі, які я розпочинала не так-то вже й давно. Це передостанні шкарпетки, які я почала в'язати, але це були дитячі. Ось така пара вийшла. Вперше я пробувала в'язати ось таку п'яточку, п'ятка Стронг. Угу. Мені сподобалось, все дуже просто, зрозуміло і досить цікаво. Треба буде зв'язати для себе на дорослий розмір. Я думаю, це буде дуже-дуже зручно, якщо високий підйом. Можливо, я помиляюсь, але я чомусь думаю, що так. Я показувала в одному із влогів, що тут у мене резиночка подвійна. Ось. Я не знаю, як правильно її треба було в'язати. Треба було набирати на додаткову ниточку, ось цей набірний край, але я не захотіла чомусь. Я вирішила просто потім я Просто піднімала ось ці крайні петлі, як би вам його показати. Ось. Ось я ось так складала. Так, і ось ці петлі я піднімала, брала одну петлю з краю і одну петлю, ту, що в'яжу, і пров'язувала їх разом. Ну, взагалом, це був мій такий експеримент. Не знаю, чи буде гарно триматися на ніжці. Ну, не знаю, мабуть, не варто воно того. Хоча, хто знає. Така ось подвійна резиночка у мене вийшла на таких дитячих шкарпетках. Знову ж таки, це ниточка Alize Artisan. Зараз знайду етикеточку. Так, ось така ниточка Alize Superwash Artisan. Так. Угу. Колір 178. Ось такий, звичайна шкарпеткова ниточка, 100 грамів, 420 метрів. Ось така ниточка. З неї я зв'язала, мені подобається, але мені здається, вона трішечки, можливо, це мені лише здається, що вона якась трішечки сухіша, ніж Alize просто Superwash. Ну, це, мабуть, просто мені здалося, чесно, не знаю. Ось. Задоволена цією парою також шкарпеточок. Так, тут також закривала ось так, петля в петлю. Так, видно, ось. Мені подобається розмір, це десь 30, мабуть, ніжка на 30 розмір. І що я вам ще хочу показати, це ось мій процесик, який просувається дуже-дуже повільно. На жаль, дуже-дуже повільно. Це мій джемпер, який я хотіла зв'язати дуже швидко, тому що він мені дуже потрібен носити прохолодним ранком, одягати прохолодними ранками і в серпні, і на початку вересня, але і досі він на ось такому зовсім невеличкому етапі. Так, колір трішечки не передається. Ну, ніяк не дов'яжу я до підрізів, не знаю, чомусь ось цей рис дуже-дуже довго йде, і в мене пропадає, як то скажуть, натхнення. Сподіваюся, все-таки, що... Тому що є більш цікавіші процеси, ось, тому, мабуть, пропадає трішечки натхнення, але нічого страшного.
Ось мій кошик із цими ниточками, які я в'яжу в цьому, ну, з яких я в'яжу цей джемпер, кардиганчик. Кардиганчик. Ось так. Це мої процеси. Ще, окрім цього процесу, маю шкарпетки, які я не знаю, чи показувала вам, чи покажу далі. Це я для наших ЗСУ в'яжу. Так, на благочинність. Я їх буду включати в проект, як я казала вже, Вернісаж осінніх барв, так, в п'яту номінацію. І буду в'язати саме такі шкарпеточки з різних залишків і з розпущеної ниточки. Ще займаюся джемпером, також в спільному проєкті Вернісаж осінніх барв, так, ну, в номінації «Діти то наші квіти», ось в'яжу там джемперочок. Ну і, мабуть, це все з моїх процесів. Тому ось такі у мене справи на даний момент. Хоч що хотіла сказати, коли я знімала вступ до проекту «Вернісаж осінніх барв», тоді ще не було сформовано список дівчаток, які беруть участь у цьому проекті, тому я вже відредагувала і списочок дівчаток, які беруть участь у проєкті «Вернісаж осінніх барв», ви можете подивитися під моїм відео, під вступом. Я залишу посилання на попереднє відео про вступ саме в цей проект, і ви можете переходити і дивитися дівчаток, дивитися їхні плани. Багато всього цікавого можна побачити, можна надихнутися. Є і фото для натхнення у дівчаток, і просто дівчатка розповідають і показують свої ниточки. Ну, тобто задоволення можна отримати і ще й натхнення. Тому всіх запрошую до перегляду цього проекту і вступу до проекту. Отже, зараз на даний момент це все. Якщо будуть якісь новини і нові цікаві ідеї, буду з вами обов'язково ділитися. А зараз хочу з вами попрощатися, всім побажати натхнення, добра, любові, всього-всього-всього найкращого. Всім дуже вдячна за перегляди, дівчатка, за вашу підтримку, ви неймовірні. Я не знаю, я не встигаю дивитися всіх, я приходжу з роботи і починаю переглядати всі відео, писати коментарі, але все одно не вистачає навіть цілого дня, щоб переглянути всі відео.
Тому, кого не переглянула, обов'язково перегляну. Всім бажаю дівчаткам, учасникам удачі! Нехай плани здійснюються саме так, як вам цього хочеться. А всім моїм глядачам ще раз кажу дякую. Все, прощаюся з вами і до наступних зустрічей!